Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі three D SWORD Academy. В цьому відео я розкажу, як можна зробити ось такий крутий три D паттерн для вашої три D моделі. Я розкажу вам про три способи, як це можна зробити. Один із них це буде Blender, інший ZBrush і, врешті-решт, Substance Painter. Давайте перейдемо в Blender. Ось у нас тут є заготовлена три D модель шляпи. Це може бути люба інша три D модель, правила ті ж самі. Потрібно притримуватися наступних принципів. Перший — це рівномірна сітка. Тобто, щоб не було, можна сказати, ось таких зазорів. Це трохи погано, тому що паттерн буде тут розтягуватися і не дуже коректно відображатися. Також потрібна правильна U V-розгортка. Тут є два нюанси. Якщо ми хочемо, щоб паттерн був рівномірний, максимально одинаковий по всіх місцях, тут потрібно робити розгортку без вирівнювання. Тут, як бачите, я вирівняв, нам потрібна ось така розгортка. Якщо у нас така розгортка, то паттерн буде, ну, лягати рівномірно, але, звичайно, він не буде коректно відображатися. Можливо, не так, як ми задумали. Але якщо нам це не важливо, то використовуємо просто U V Unwrap. Тоді тексель буде нормальний. Якщо ми вирівнюємо, то автоматично тексель Density у нас буде трохи не дуже правильний. Як бачимо, тут у нас йде неправильний розмір. Тобто тут у нас маленький, тут у нас великий. Тому це вже в залежності від задачі. Наступний крок. Тобто, для прикладу, я хочу, щоб паттерн він був, як тут ми бачимо, рівномірно зверху вниз. Щоб він був чисто логічний, як це, в принципі, і в реальності виглядає. Ось ми зробили паттерн, вірніше, зробили U V-розгортку, ми все вирівняли. Я це роблю за допомогою. Тобто, для прикладу, у нас є от розгортка, це U V Unwrap, я наклав U V сім, я вибираю і використовую стандартний дефолтний U V Toolkit в Blender. І тут є у нас така опція Straighten U Vs. Цей аддон, я думаю, він кожному відомий, тому що це відео не для новачків. Тобто можна скачати його в Preference, Go Extensions і U V Toolkit тут, як бачите, є. Тому ми таким чином це все вирівнюємо, щоб це все було рівно. Після того я можу, можете запакувати цю, цю, цю розгортку любим іншим способом. Я використаю стандартний Pack U V Islands Vertical Aligned, якщо правильно я сказав на англійській мові, і в принципі все. Margin нуль нуль чотири, в принципі, нормально. Добре.
По основним нюансам це все. Далі давайте більш детальніше розповімо про те, як робити це в Blender, як накласти цей паттерн в Blender. Насправді дуже легко, дуже швидко. Робимо Subdivision Surface, і тут нам треба побільше геометрії. Паттерн він буде накладатися як скульпт, тому нам, звичайно, потрібно, ну, я думаю, десь шість сабдивіженів. От так у нас виглядає зараз модель. Тобто вона трохи глючить, звичайно, тому що а, багато сабдивіженів. Давайте зробимо п'ятірку, а потім уже подивимося, як буде на шістці. Можливо, і на п'ятірці буде нормально. Далі додаємо ще один такий модифікатор, називається Displace. От додали його. Тут нам важливо додати сам цей паттерн. Ось у нас є паттерн, який ми будемо використовувати. Для цього, для того, щоб подивитися, цей паттерн я знайшов в інтернеті, в Pinterest, це, ну, скачаний з інтернету паттерн. Для того, щоб подивитися, чи він тайлиться, нам потрібно перегляд візерунку. Тобто перегляд, перегляд візерунку. А в англійській версії може бути трохи по-інакшому, я її забуваю встановити. Нажимаємо ОК. Як бачимо, паттерн тайлиться. Якщо він не буде тайлитися, у вас це буде помітно, ну, можна сказати, буде шахматна така доска, що не дуже ок. Добре, це ми перевірили. З Photoshop я закрию, щоб сильно не нагружати систему. Так ось, загружаємо наш паттерн. От ми його загрузили. Загрузили. І ось бачимо, він уже щось нам дає. Але цього недостатньо. Для початку давайте перейдемо в силу. Тут важливий параметр, цей можемо параметр викрутити в нуль. Сила. Сила нам потрібна невелика. Давайте скажемо, от така. Ви скажете, нічого не видно. І якось криво він відображається, та дійсно, тому що нам треба координати вибрати по ю ві. І зараз він відображається вже коректніше. Давайте силу ми поставимо трохи побільше, от так, я думаю. Во, це вже видно. І як бачите, він вже тайлиться нормально. Він тайлиться нормально, тому що у нас нормальна ю ві розгортка. І нормальна топологія. Добре, як змінити tilling? Дуже просто. Переходимо от сюди, там де наш паттерн. І тут у нас є mapping. І тут у нас є crop. Що ми робимо? Наступним чином, от вибираємо і напишемо, не знаю, п'ятнадцять давайте. От, ну, зробилося десять, давайте отак. Тобто, ось як бачите, зробився паттерн. Та, він не трохи, він не дуже детальний, тому що нам треба більше subdivision, але, як бачимо, паттерн готовий. Тобто він наклався нормально.
В принципі, на цьому все. Тобто, ось такий спосіб. Тут ми можемо регулювати силу, звичайно, як нам заманеться. Ну і, звичайно, tilling. Якщо, для прикладу, ну, цей спосіб я вважаю найкращий, тому що він дуже зручний, тому що ми можемо перейти, для прикладу, змінити розгортку. Та ми не хочемо, щоб він так накладався, ми хочемо, щоб він був рівномірний. Робимо U V Unwrap, для прикладу. От ми зробили U V Unwrap. Та, він вже почався накладатися не дуже правильно, але він став рівномірним. Тобто він в кожному місці він е, рівно відображається. Е, це може бути не зовсім е, доречно, можливо, в деяких місцях ні. Нажимаємо Average Island Scale, він автоматично нам це поправить, там, де треба. Е, і ось у нас, в принципі, все готово. Ось такий перший спосіб. Потім, звичайно, ми можемо просто зробити Apply Modifiers, і у нас готовий, готова high poly для того, щоб вже використовувати її для запікання на нашу low польку. Давайте перейдемо в ZBrush. Ось ми імпортували нашу модельку. Бачите, це те ж саме, все, все чітко. А, в принципі, логіка така ж сама, тільки відрізняється по принципу нажаття кнопок. Робимо Subdivision, тож чим побільше. Давайте п'ять мільйонів, думаю, занадто, давайте видалимо. Півтори мільйона буде нормально, ну, мені нормально, щоб нормально воно відображалося, не виснуло. А що ми далі робимо? Тут ми вже маємо нормальну U V розгортку. Нам потрібно зараз зробити наступне. Тут є вкладка Layer. Включаємо Layer. Це для того, щоб ми могли регулювати інтенсивність, силу цього паттерна. Далі ми вибираємо вкладку Surface Noise. Сюди Alpha On-Off. Знаходимо наш паттерн. Це у нас оцей, чорно-біла текстура. І тут дуже важливо вибрати не три D, тому що якщо буде по три D, він буде накладатися в залежності від виду, ну тобто по три D об'єкту. А це не дуже коректно. Тобто, якщо ми подивимося, він відображається ось так. Це не дуже правильно. Тобто нам треба переключити на U V. І як бачимо, бум, він відображається правильно, тому що у нас правильна U V розгортка. Що ж, давайте далі приступимо. А, нам треба збільшити scale. Не проблема, Alpha Scale. Якщо у вас от така ситуація, це значить, що у вас Mix Basic Noise, тобто комбінація з базовим нойзом. Збільшуємо scale, для прикладу, до потрібного от такого. От, в принципі, у нас тут вже починає все коректно відображатися. Збільшую силу, ми збільшили силу, вже все чітко. Трохи чуть більше зробимо сили, от так. І все чітко відображається, навіть краще, ніж в blender.
Добре, але це тільки предпоказ. Нажимаємо ОК, і вау, він уже в нас на три D моделі. І бачимо, із-за того, що тут трохи нерівномірний text density, із-за того, що я вирівнював, щоб воно відображалося рівномірно по цьому, ну, як мені потрібно. Ну, це можна відрегулювати за рахунок, ну, тим, тим Blender і цей спосіб трохи крутіший, тому що ми там можемо буквально одразу це все генерувати, ну, регулювати. А зараз мені треба знову повертатися в Blender, заміняти модель в ZBrush, і це дуже трохи довго. Але в ZBrush теж можна це зробити. Далі, щоб це аплайнути, нам потрібно нажати кнопку Apply to Mesh. Smooth Normals можемо поставити сто. Нажимаємо, і ось він автоматично зааплаївся сюди. Тобто тепер це вже в три D моделі. І ми можемо запікати її, і в нас буде вже high poly от з таким крутим три D паттерном. Тут ми можемо регулювати силу цього леєра, тобто зробити його слабшим або сильнішим. Тобто це теж у нас є як можливість. Останній спосіб, як це можна зробити. Тобто ми вже все зробили, для прикладу, вигрузили нашу модельку, зробили нормальну її топологію, розгортку, загрузили в Substance Painter. Тут нам треба створити fill layer, і нам потрібна тільки нормалка. Знаходимо нашу папку, де знаходиться наш паттерн, і нам треба створити цю нормалку. Можна, в принципі, будь-який аїшний генератор, який ми закидуємо, не знаю, в один в інтернеті є генератор, можемо написати просто згенерувати нормалку з текстури і автоматично закидуємо, і вона, і воно генерує. Але я використовую цю програмку, вона трохи краще це робить. Просто закидуємо сюди текстуру, і тут вибираємо Normal Map. Бум, готово. Тут ми можемо збільшити висоту, тобто наскільки воно буде сильне по паттерну. Просто нажимаємо Save Maps і зберігаємо цю нормалку. Все. Тут нічого складного немає. Що ми робимо далі? Ми створили Fill Layer і закидуємо сюди нашу а, нормалку. Тобто все, у нас є нормалка. Тут просто ми можемо збільшити tilling. Все. Ну, давайте десятку поставимо. В Substance Painter а, трохи гнучкіше з цим робота, але, звичайно, є мінуси. Добре, що ми можемо тут зробити? Як поправити? Можемо створити ще один fill layer. Тут ми можемо накласти маску. І для прикладу, от поставимо сюди. Так, ми все сюди поставили. Тут ми теж, для прикладу, дублюємо цей layer. Тут створюємо знову маску і накинуємо сюди. Бачимо, тут не дуже рівномірно. Хочемо, щоб було рівномірно. Не проблема. Змінюємо tilling. Бум.
Практично рівномірно. Тобто, таким чином в Substance Painter дуже легко можна працювати з цим тайлінгом і дуже зручно керувати, і дуже швидко. Тобто це не вимагає якихось проблем. Я думаю, все-таки найкращий спосіб це, ну, той, який вимагає задача. Це може бути Substance Painter. Це, можна сказати, найшвидший спосіб. І більш такий універсальніший, тому що ми можемо регулювати а, розмір цього і дуже просто, тобто не торкаючись нашого U V. Але які мінуси? Мінуси наступні. По-перше, тут а, немає інформації, тут ми не запікаємо модель, тут немає інформації про наш Ambient Occlusion і нашу курватуру. Але, звичайно, тут можна це поправити. Можна використовувати Ambient Occlusion і курватуру у вигляді нашої нормалки. Тобто, в принципі, це буде теж. Так, це не дуже буде доречно, це не буде виглядати так круто, як звичайна Ambient Occlusion, якщо б ми робили це стандартним способом через запікання. Але це теж можна. Тобто це просто текстура нормалки, яку ми накладаємо. Ми можемо вигрузити нормалку з Substance Painter, але ми не можемо використовувати інформацію з цієї нормалки, тобто оклюзію і курватуру. В випадку з Blender тут ми це можемо зробити. Тут ми можемо, тобто ми це от Displace ми робимо high poly, і ми аплаємо оце high poly Displace в нашу модельку. І у нас буде high poly, буде low poly, ми запікаємо з high poly на low poly, і автоматично у нас буде вся інформація про curvature і про ambient occlusion, і все буде нормально при текстуруванні. Так само і в ZBrush. В Blender трохи зручніше можна керувати цими е, розгортками, тобто айлендами, тобто регулювати texel density, і одразу у нас буде результат виден, ну, ми будемо бачити цей результат. Тому, як на мене, в Blender, якщо ми хочемо отримати повний е, пак текстур і Ambient Occlusion, і Curvature е, під час запікання, то Blender це на першому місці. Далі, я думаю, стоїть Substance Painter як швидкий такий спосіб, ну і ZBrush. В принципі, все. Якщо ви хочете далі отримати круту інформацію про три D, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, можливо, у вас є кращий спосіб, як це можна зробити. Звичайно, що буде. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.